Доброго ранку, мої любі малята, веселі хлопчики та дівчата. Запрошую вас на заняття. Діти, ви вже знаєте, що незабаром настане чудове свято. Міжнародний жіночий день 8 березня. Це гарне свято весни і радості, тепла і сонця. Кого ми привітаємо зі святом 8 березня? Так, мам, бабусь, сестричок, дівчаток, всіх жінок. Головна, найрідніша людина для кожного – це мама. Розкажіть, як треба ставитися до своїх мам? Правильно, мам слід любити, шанувати, жаліти, піклуватися про них, пишатися ними, допомагати їм. Молодці, діти! А тепер пограємо в гру «Такі різні мами». Ми будемо з вами складати речення про те, яка мама. Наприклад, мама з синіми очима. Як можна сказати по-іншому? Синьоока мама. Мама з чорними бровами. Чорноброва мама. Мама з рожевими щічками. Як можна сказати по-іншому? Рожевощока мама. Мама з темним волоссям. Темноволоса мама. Молодці діти. Які різні бувають мами, але для кожної дитини її мама найкраща. У кожної мами багато справ і на роботі, і вдома. Небагато у мам залишається часу для дозвілля та відпочинку, але він так потрібний кожній мамі. Розкажіть, дітки, чим ваші мами полюбляють займатися у свій вільний час? Можливо, ваша матуся любить вирощувати квіти або читати книги. Поцікавтеся, дітки, що подобається вашій матусі. А ми сьогодні на занятті порадуємо своїх улюблених мам та намалюємо їм до свята 8 березня гарні квіти.
Для роботи нам потрібно гуашеві фарби, стаканчик з водою, пензлик, сухі серветки та аркуш паперу. Сьогодні ми намалюємо квіти для матусі знайомим нам способом за допомогою долоньки. Наберемо фарбу зеленого кольору, нанесемо на долоньку. Після того, як ви замалюєте всю долоньку, треба буде зробити відбиток долоньки на аркуші паперу. Зробили відбиток долоньки, тепер намалюємо різнокольорові квіти. Кожен пальчик – це стеблинка квіточки. Набираємо фарбу, яка нам подобається. Та за допомогою мазків малюємо квітку на стеблинці. Ось так. Притиснули пензлик, прибрали, притиснули, прибрали. Так, продовжуємо малювати. Дітки, ось який красивий букетик квітів у мене вийшов. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі, малята!